Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Шановні, з нами зараз на зв'язку Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю вас.
У виданні The Hill з'явилася стаття, в якій йдеться про те, що от війна Росії проти України все ж таки насправді може спровокувати розпад Російської Федерації. А цей сигнал може свідчити про те, що на Заході вже починають всерйоз ставитись до такого сценарію?
Може означати, але я думаю, вони завжди серйозно ставились до такого сценарію, і завжди це було фактором, у тому числі допомоги України, боялись допомагати занадто, щоб Росія, не дай Боже, не розвалилась. Тому що так само, як і при розпаді Радянського Союзу, ніхто не знає, що робити. Але всі пам'ятають, що так само, як Радянський Союз, який здавався довічним, доки все не закінчилось. Ну, в Радянському Союзі все казалось на віки, здавалось на віки, доки все не закінчилось. Так само пам'ятають, як Буш приїздив в Україну і запевняв, переконував залишитись у Радянському Союзі, а потім вже через місяць був сигнал Держдепартаменту, що якщо українці проголосують на референдумі за незалежність, вони це визнають. Відбулася така переоцінка, зрозуміли, що треба готуватись до неминучого. Так само і зараз, я думаю, всі експерти на Заході розуміють, що таке може бути. Я не виключаю, що зараз вже і штучний інтелект щось там радить, і він говорить, що все може бути. І тому вони до цього враховують цей фактор, але змінюється зараз, мені здається. От питання у тому, наскільки змінюється бачення такої перспективи, наскільки така перспектива є прийнятною чи неприйнятною. Якщо рік тому така перспектива здавалась просто неприйнятною, то зараз такі дискусії, а може і не так страшно, а може не розвалиться, а якщо розвалиться, то можливо, ну нехай собі розвалиться, як воно буде, говорить про те, що змінюється ставлення. А сама перспектива, вона завжди, завжди мала певну вірогідність у розрахунках, стратегів серед наших партнерів.
От що цікаво, та справді 1991 рік Буш-старший агітував в українському парламенті, щоб ми всі залишились в складі Радянського Союзу. Тобто, скажімо, і так відмовляв від незалежності. А Буш-молодший вже в 2008 році, а це мені наші дипломати розповідали українські, що він активно просував тезу про те, що Україна має стати членом НАТО. Але позиція двох країн тоді, це Німеччина під керуванням Ангели Меркель і тодішня Франція, якби заблокувала цей процес. Ну, ось такі і історичні моменти дуже цікаві. І, можливо, історичним моментом буде те, що повідомляють про те, що в республіці Саха, це столиця Автономної республіки Якутської, так, Російська Федерація, відбувся перший, як повідомляють, таємний з'їзд якутян, прихильників незалежності краю. За результатами зустрічі вирішили створити комітет незалежності, обрали там якихось людей, обрали в керівництво, в головою, прес-секретаря. Про це повідомляють, власне, джерела із цього самого комітету незалежності Республіки Саха. Якщо це не, скажімо так, не перебільшення того, що там сталося, чи можна це розглядати як такий початковий елемент, власне, до демонтажу Російської Федерації в її нинішніх кордонах, на вашу думку?
Ну, якщо пам'ятати про глобальне потепління і про сходження льоду з Північного Льодовитого океану, то Саха-Якутія може перетворитись на квітучу країну. І там є алмази, там є різні ресурси, там велика територія, вона дає вихід для Китаю прямо туди, оминаючи Берингов пролів, прямо до Північного морського шляху, дуже швидко доставляти вантажі. Ну так, якщо перспективно дивитися. Але я думаю, ну, можна ще пригадати, що відомий шаман, якого зараз заарештували, Кабишев його звали, Кадишев, який йшов до Москви вигнати біса і повалити Путіна. Його десь там в Читі, десь там заарештували, ціла спецоперація була. Він вийшов з Якутії, тобто Якутія така серйозна, серйозна країна, якщо вона станеться. Але, думаю, поки що все ж таки в Росії, ну, не розглядають такий сценарій, у тому числі через згадку про СРСР. Всі в Росії, ну, більшість населення в Росії, вони все ж таки згадують розпад СРСР як таке, що стало ще гірше. І тому, в принципі, свідомо, я думаю, от таке населення в таких країнах, як республіках, як Саха, ну, вони, можливо, і не дуже так на емоційному плані, так, але так, щоб хтось готувався, я не думаю, що готуються. Готуються, напевно, є дуже серйозні такі от міркування, і що ми будемо робити, якщо це станеться. Це, напевно, є у Чечні і у Татарстані. Останні країни, які, ну, Татарстан взагалі, здається, вони формально ще знаходяться в договорі між Татарстаном і Російською Федерацією, який там був підписаний в 94-му році. Формально вони, так здається, і залишаються незалежними. І там серйозні такі погляди стосовно власної автономії. Але це, якщо це станеться, мені здається, це станеться несподівано і раптово. Зараз те, що там збираються комітети, це все ж таки трошки ще, ну, такі погляди інтелігенції, так би мовити, національно свідомої, яка щось там планує, але це навряд чи зараз реальний план. Хоча це не означає, що раптом не може це статися.
Ну так, тут я не знаю, чи доречно, але згадувати, але в Україні рух до відновлення незалежності — це теж був рух інтелігенції, яка почала, по суті справи, обґрунтовувати цю ідею, що Україна має відновити свою незалежність. А видання також згадує про те, що нещодавно колишній депутат Державної думи Росії Ілля Пономарьов у межах форуму вільних народів пост Росії підписав у Японії угоду про намір зруйнувати Російську Федерацію. Я, щоправда, не знаю, з ким він там підписував цю угоду, точно не з урядом Японії. А укласти мир з залишками того, що залишиться від Росії, і віддати Японії Курильські острови. Це все ж таки більше схоже на такий тролінг Путіна і його режиму, чи це ознаки якогось чіткого плану, на вашу думку?
Це не ознаки плану, але це, я чув порівняння таке, не пам'ятаю, хто це сказав, зараз дуже різні політичні сили в Росії виходять такою трусою на старт забігу за владу. Ці процеси відбуваються в Росії, це просто відчутно, що це дуже серйозні такі процеси, всі готуються до епохи після Путіна. Але є вже такі ознаки різниці між тією опозицією режиму Путіна. Ну, яка опозиція? Люди, які вже закладені на те, що треба валити. А Навальний із тюрми щойно написав листа, де він говорить, що є така група собянінців, яку він окреслює, яка хоче повалити Путіна, але це будуть такі нові корупціонери, які не приведуть Росію до влади, тільки він, Навальний, це зробить. Так само, як колишній засновник Яндекса вже із-за кордону говорить, що він ізраїльський бізнесмен казахського походження, хоча нещодавно ще відвідував різні там посиділки з Путіним, і він говорить, що треба покаятись і треба не втратити новий шанс привести Росію до Європи. Вони всі виходять на старт. І так само виходить на старт зовнішня опозиція, але у них є проблема. Всі, от ті, хто залишився в Росії і там готуються до забігу, вони не бачать у зовнішній опозиції такий важливий ресурс. Для них це зайві люди. Вони самі домовляться із Японією, вони самі домовляться із Сполученими Штатами, але ті люди, які виїхали, вони розуміють, що щоб прийняти участь в цьому забігу за владу, їм треба повертатись. Але вони повертатись не хочуть, але от це індикатор того, що вже починається. Але це не означає, що вони це зроблять.
Але от що виходить тоді, якщо починається такий двіжняк всередині Росії, якась підготовка до виборів, це означає, що вони розуміють, що позиції Путіна є хиткими, та? Тому що інакше, от за інших обставин, коли режим монолітний, потужний, сильний, будь-яке висунення є небезпечним не лише для здоров'я, а й для життя. Тобто Кремль може дати погратися в якісь ігри, в якусь імітацію конкуренції. Ну, наприклад, я вважаю, що в таку імітацію конкуренції з Путіним грала Собчак свого часу. От вона грала, грала, їй дозволили, вона зробила вигляд, що вона є опозицією до Путіна, і гру розіграли. Відповідно, показали народам Росії, що опозиція проти Путіна збирає zero, ну там нуль з копійками там, чи одиницю з копійками. Це не має значення, це на рівні соціологічної похибки насправді. От вони погралися з Собчак в такі ігри, але якщо всерйоз починаються якісь рухи, коли готуються до того, щоб прийняти владу, це насправді може означати, що Путін всерйоз захитався. Що ви думаєте?
Ну, він не те, що захитався, всі просто розуміють, що він вже не може літати на гелікоптері і дивитися або разом зі стерхами і дивитися за всім, що відбувається. Він просто все, що контролює певні ключові, можливо, там рішення, але таке враження, що він вже як мафіозо, який передає свою владу там або не передає, просто до нього консильєрі вже заходять і говорять: ну пора вже, пора, пора, признач, як у фільмі «Хрещений батько», там треба призначити Майка, вашого сину, ну добре. Там от вони до нього приходять, він просто не дуже контролює і не приймає жодних рішень. Ну, у мене таке враження. І можна сказати, що ця влада хитається, але це не означає, що її розхитують. Зрештою, всі ці комбінації, які там зараз вимальовуються, я поки що думаю, що це буде схоже більше на Узбекистан, який от переживав смерть Карімова. Там ситуація була така, що різні сили, зрештою, об'єдналися у триумвірат. Там об'єдналися у триумвірат адміністратори, спецслужбісти і фінансисти. Потім друг друга там поїли, але от був такий перехідний період. Я думаю, поки що на таке більше схоже, коли вибудовуються різні коаліції, але це коаліції в рамках цієї путінського режиму. А те, що написав Навальний, він написав про таких адміністраторів, у яких немає силового ресурсу, але є, ну, адміністративний ресурс. Він називає у цьому групешнику, він називає Собяніна, Мішустіна, прем'єра, називає ту ж Собчак, яка медійна особа, називає там Венедіктова, там багато інших осіб, які, ну, така група, яка відрізняється від Патрушева і цієї групи. Але всі, якщо це вже можна говорити, якщо це вже публікується, це означає, що групи формуються. І це означає, що Путіну, можливо, вже і не доповідають, що хтось там щось написав. Раніше не можна було і подумати. Раніше говорили, що Нємцов одного разу сказав, що з Путіним не все в порядку, його за це вбили, а тут виявляється, що вже можна про це говорити. А є такі солов'ї, які там співають про двійників кожного дня і теж начебто нічого. І це відбувається всередині Росії. Тому так, дійсно, просто влада слабшає. Але, ну, це більше схоже на Центральну Азію. Спочатку Карімов, потім Назарбаєв, ми пам'ятаємо, просто влада слабшає, слабшає, а потім щось починається. І хтось там з кимось.
Але що цікаво, що ви назвали і того ж Олексія Венедіктова, так, і знову згадали Собчак. Це все особи, на мою
Це Навальний згадав, це не я.
Навальний згадав, а на мою думку, все це особи, які співпрацюють з Кремлем в різних формах. Той же Олексій Венедіктов, він багато-багато років очолював радіостанцію «Эхо Москви», мажоритарним власником якої є «Газпром». Мені здається, що далі розповідати, ну, якби навіть не доводиться. Про Собчак ми з вами згадали, але скажіть, будь ласка, а на Росії справді є такі консильєрі, які можуть зайти до Путіна і сказати: слухай, ну тобі вже час вже йти, та?
Ну так.
От треба вже обирати наступника. Це ж треба мати, ну, таку зухвалість диктатору, так сказати. Насправді існують такі постаті.
Ну, я думаю, якщо ж знову вірити росіянам, то існують, є такий консенсус російський, що такі люди, як брати Ковальчуки, особливо там старший, такі люди, як Чемезов, вони все ще можуть зайти і щось сказати. Але справа у тому, що, ну, так виглядає, що Путін просто, ну, тягне, тягне і не приймає рішення. І тому я не виключаю, що просто за його спиною вже так дивляться на коаліцію. І тут я просто, ви сказали, що Венедіктов і Собчак співпрацюють з Кремлем, так там все співпрацює з Кремлем. Тут же у іншому справа. І Мішустін співпрацює з Кремлем, і Собянін співпрацює з Кремлем. Справа у тому, що цей моноліт розпадається. Вони там ще співпрацюють, але це розпадається. Просто ця група – це щось інше від силовиків, так би мовити. Це щось інше. Можливо, ще є якісь групи, які там виходять на старт. Ну от, але просто розпадається і формується коаліція. Так, формується коаліція. Консильєрі, можливо, говорять, але Путін не приймає рішення. Я думаю, у цьому, власне, і проблема. Знаєте, я сам переживав таку ситуацію, коли в організації зрозуміло, що все вже закінчується навколо начальника, навколо якого все тримається, але ніхто не знає, що далі. І всі готуються. Тому для мене це здається, ну, просто так, психологічно абсолютно зрозуміло. Всі бачать, що він вже не тягне далеко. Всі бачать, що горизонт планування не такий вже великий, ось-ось вже все зміниться, може змінитись кожного дня, але ніхто не знає, що далі, і ні в кого немає свого кандидата, тому що настільки всі звикли до певної архітектури влади, що просто не знають, що робити. Тому ведуть консультації, позиціонують себе, прикидують, хто може бути наступником або якась коаліція. Я думаю, все ж таки більше зараз дивляться на Центральну Азію, як там відбувалася ця зміна режиму, перетікання, так би мовити, перетікання режиму з одного в інше.
Стосовно того, що буде після Путіна, ну він же все одно не вічний. А що буде після Путіна? Тут є різні концепції. З одного боку, згадується Радянський Союз. Після доби жорсткої диктатури Сталіна почалась вакханалія. Там почалася зміна генеральних секретарів. Зрештою, це призвело до хрущовської відлиги, послаблення режиму ненадовго. Потім КГБ знову сконцентрувалося і вже почалася доба брежнєвського, як потім скажуть, застою. Але після смерті Брежнєва знову ось ця зміна, карусель генеральних секретарів, які помирали один за одним, і зрештою Горбачовська перестройка і розпад Радянського Союзу. Так? А з іншого боку, навпаки, може, ну от кажуть про те, що якщо владу перехопить, наприклад, клан ФСБ, клан Патрушева, або до влади взагалі прийдуть такі персонажі, як Пригожин чи Кадиров, то ситуація може стати ще жорсткішою. А ви як до цього всього ставитесь?
Ну, я сказав трошки, я думаю, що оптимальний такий варіант, на який розраховують еліти російські, це те, що їх не будуть підштовхувати до розпаду іззовні, а щоб їх не підштовхували, вони, ну, повинні дотримуватись певних правил, ну, принаймні, не використовувати ядерну зброю, не дуже вбивати багато людей на фронті, ну, щось таке от демонструвати більш-менш, повернути українських дітей, ну, гуманітарні певні аспекти зберігати.
А окуповані території, а окуповані.
Ну, і там, я думаю, їм дадуть торгувати за це. Ну, ми це бачимо, що, ну, якби хотіли нам дати зброю, вже б, мені здається, дали. Ну, можливо, тут бюрократія, але, ну, Ну, щось тут таке відбувається, що начебто готові торгувати. Звичайно, території начебто мають звільнити, але знову ж таки дивляться трошки збоку, ну, як у українців це вийде. А зараз вже такі от публікації з'являються в західній пресі, що ну, якщо українці хочуть реально це звільнити, то вони мають піти на таку тотальну мобілізацію, відсотків 10 людей мобілізувати взагалі від населення і погнати на звільнення, якщо вони реально це хочуть, як європейці робили під час Другої світової війни. А якщо вони там чекають, ну, якщо таке з'являється, то це означає, що за території готові там торгуватись. Головне тут те, що дійсно от український суверенітет має бути збережений, має бути така країна Україна, вона має бути демократичною частиною європейського простору, але в якій конфігурації таке враження, що вони готові трошки торгуватись. Але підштовхувати Росію до розпаду теж, здається, зараз ну, не дуже схильні, просто не хочуть брати відповідальність. Так само, ну, як раніше, от вони взяли відповідальність у 90-ті, і все це завершилось погано. Зараз не хочуть брати відповідальність, і тому готові торгуватись. І якщо всередині Росії ці еліти, от мені здається, вони от розраховують на такий варіант, я це говорив, як в Узбекистані, коли зібрались спецслужбисти, адміністратори і фінансисти, ну, економісти, і зробили тріумфірат. Потім прибрали фінансистів, потім прибрали спецслужбистів. Там треба сказати, що адміністратори виграли у спецслужбістів, їх так трошки відштовхнули. І зараз ми бачимо нового такого більш цивілізованого лідера Узбекистану, і начебто ситуація стабільна. Я думаю, от росіяни щось таке хочуть, або як в Казахстані, теж там був такий плавний, достатньо плавний, з певними ексцесами, але прибрали стару сім'ю, виникла нова сім'я, і більш-менш воно там якось розвивається.
Ми з вами починали з Якутії, цим, власне, і завершимо. Прошу коротко, будь ласка. Так, у наших західних партнерів є два жахи нічних величезних жахи. Це ядерна російська зброя Росії і друге розвал Росії і заволодіння російськими активами Китаєм.
Угу.
Так? Тобто, от реагуючи на це повідомлення з Якутії, я так розумію, процес розпаду Росії цивілізованим світом заохочуватись все одно не буде.
Так. Я думаю, поки що ні. Але ми пам'ятаємо, як це було з Радянським Союзом. Все змінилось одним путчем. Після путча буквально за місяць все змінилось. І заяви пішли зовсім інші. Як тільки вони зрозуміли, що це неминуче, пішла зовсім інша політика. Ну, поки що в Росії такої події не сталося.
Дякую. Дякую. Ну, ми можемо тут Пригожинський недопутч згадувати, звісно, але сподіваємося, що основні події ще попереду.
Ну так.
Олексій Їжак, експерт Національного інституту стратегічних досліджень, з нами був на зв'язку. Пане Олексію, дякую.
Дякую вам.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.